Всім привіт! Ось і вийшов довгоочікуваний третій сезон Гри в кальмара. А отже, прийшов час і нам завершити огляд на історію Гі Хуна. Свого часу другий сезон активно піддавався критиці. Мовляв, зробили його гіршим за перший, персонажі вчиняють нелогічно і так далі і тому подібне. Але тоді мені так не здавалось. Зайвою була хіба що лінія детектива, яка вже тоді була кривою, як не знаю що. Але ось до екранів дістався третій сезон, і вже його возводять ледь не у статус шедевру. Однак в мене склалася зовсім інша думка. Важко сперечатись, сезон вийшов яскравим та емоційним, однак абсолютно позбавленим будь-якої логіки. Це стосується як другорядних персонажів, так і головного героя. Давайте швиденько пройдемося по відверто непотрібним побічним лініям та повернемося до основного сюжету. Лінія детектива – лайно. Колишній поліцейський за 2 роки розслідування зробив менше, ніж якийсь лівий тип з вулиці, у якого прокачана чуйка. І мало того, навіть виказані підозри другий протагоніст не прийняв до уваги одразу, через що поплатився своєю командою. А у кінці, хоч він і дістався своєї цілі, але по великому розрахунку нічого не досяг. Так, він знову зустрів свого брата, задав те саме питання, що й в першому сезоні, та знову не отримав відповіді. Все. Звичайно, через його втручання будівлю, де проводились ігри, знищили. Однак це його настільки задовольнило, що він припинив будь-які подальші розслідування. Але детектив не впіймав нікого, хто був би до цього причетний. Та і всі глядачі прекрасно розуміли, що із тими ресурсами, які були витрачені на гру, її навряд чи припинять та скоріше відновлять в іншому місці. Так і відбулося у кінці. Друга непотрібна лінія – про гравця 246 та дівчину з охорони. Вийшла вона ні з чого та привела у нікуди. Так, звичайно, їх історії драматичні, але те саме можна сказати майже про будь-кого, хто прийшов на цю гру. Тому спасіння конкретно даного гравця не видається чимось насправді необхідним для сюжету. До того ж, окрім його короткої передісторії, в іншому він виявився майже нерозкритим. Також для мене став незрозумілим вчинок 11-ї у кінці. Коли вона прийшла знищити всі дані гравця 246, щоб його не знайшли, то заодно вирішила спалити папки із даними інших гравців. І от нащо вона це зробила? Вона нікого цим не врятувала. Всі ці гравці і так загинули раніше. Тільки тепер, у випадку, якби організацію розсекретили, сім'ї загиблих не отримали би жодної інформації. Абсолютно безглуздий вчинок, якщо вона виступала проти організації. Тому все це можна списати на банальне розтягування хронометражу. Не було би цих ліній, та два останніх сезони сміливо можна було б вмістити у один. Але, як то кажуть, більше сезонів – більше грошей. Безумовно, в сюжеті підняли рівень драматизму, і значна кількість сцен пробиває на емоції. Але варто хоч трохи подумати, і розумієш, яка це все дурня, і що персонажі ну ніяк не мали прийти до того, що ми отримали у кінці.
Та не дивлячись на очевидні недоліки, все ж хотілося б розібрати, чим закінчилось моральне протистояння Гі Хуна та Фронтмена, розпочате ще у минулому сезоні, тож саме цим і займемось. А розпочинається третій сезон із того, на чому закінчився попередній. Антагоністу вдалося подавити повстання, а більшість бунтівників були вбиті. Звичайно, гравця 246 врятували, однак це не було санкціоновано. Тож офіційно єдиним вижившим стає головний герой, якого повертають до гри. Для чого це було зроблено, можна тільки здогадуватись. Однак, продовжуючи роздуми із другого сезону, ми можемо зрозуміти, що фронтмен не бажає смерті головного героя. Він хоче змінити його, але поки що йому це не вдалося. Так, безумовно, він вже переміг у протистоянні сили проти сили, однак психологічно протагоніст все ще може вважати, що вчиняв вірно. Тому для початку необхідно розбити його фантазії та повернути до реальності. Тож, не дивлячись на те, що коли герой прокинувся та зрозумівши, що сталося, побажав розділити долю своїх союзників, йому все одно зберігають життя до наступної гри. Гі Хун не розуміє, чому його залишили у живих, та через провину, що звалилася на нього, щиро бажає покінчити із цим якомога скоріше. Однак у цей момент він дізнається від інших гравців, хто саме був частково винним у тому, що повстання подавили. Та протагоніст отримує нову мету – помститися одному конкретному гравцю. І так вдало склалося, що наступна гра чудово для цього підходить. У цей момент Гі Хун перестає грати у героя та, можливо, вперше за всі сезони цілеспрямовано намагається вбити іншого гравця. Так, звичайно, був подібний момент і у першому сезоні. Але там це скоріше була безвихідна ситуація, коли тут герой бажає смерті колишнього товариша. Вже під час гри, коли ці двоє зустрілись, гравець 388 намагається переконати героя, що це тільки його провина, і йому це майже вдається. Однак, побачивши, що Гі Хун замешкався, опонент вирішує, що надійніше буде напасти першому. Саме через цю необдуману дію вони таки вступають у бій, із якого протагоніст виходить переможцем. Але слова опонента все ж подіяли на головного героя, тож він вирішує покінчити із собою. Однак цього йому знову не дає зробити охорона. Так чи інакше, ця гра могла стати першим кроком до зміни кругозору протагоніста. По-перше, він піддається тваринним інстинктам та вбиває відносно невинну людину. По-друге, він визнає, що організований ним бунт не мав сенсу, і тільки він винний у смерті тих людей, які прийняли у цьому участь, якими би хорошими при цьому його наміри не були. Тому, коли факт боротьби призводить тільки до гірших результатів, звичайно закрадається думка, що боротьба у цілому не мала сенсу. Однак він зберігатиме подібний настрій недовго. Адже все змінив той факт, що вагітна дівчина народила, і тепер ще одне невинне життя під загрозою.
Жіночка під номером 149 намагається переконати героя, що боротьба все ще не закінчилась, та він має продовжити хоча б заради цієї дитини. Та її промови, а також того, що вона зробить далі, виявляється достатньо, щоб Гі Хун продовжив битися, якщо не за себе, то за тих, хто не може зробити цього самостійно. Тож в наступній грі він знову виступає у ролі героя та першим переходить місток разом із дитиною, адже матір не може зробити цього самостійно. Він також хотів врятувати і її, однак через інших гравців йому просто не вистачило би на це часу. Тому номер 222 жертвує собою, тільки щоби Гі Хун не ризикував життям та залишився із дитиною. І тут ми дісталися одного з найцікавіших моментів, адже думка глядачів з приводу того, що сталося, розділилася. Коли гравець 222 загинула, віпи почали обговорювати, що робити із дитиною, але їм не вдається прийти до єдиного рішення. Хтось запропонував варіант вбити дитину, а хтось зробити її гравцем, якщо вже формально вона пройшла іспит. Щоб розсудити цю суперечку, мільйонери вирішили запитати думку фронтмена, і той сказав зробити дитину гравцем. Та як же багато коментарів із сотнями лайків мені потраплялось, де люди стверджують, що він сволота, який все одно на дитину, і тому подібне. Глядачі ніби не розуміють, що третього варіанту просто не було. Якби він запропонував, а давайте залишимо її в живих та виведемо із гри, його б послали куди подалі, та самі вирішували би долю дитини. А так він дав їй хоч якийсь шанс, який трохи пізніше тільки підвищить міцним аргументом. Коли Гі Хун та інші гравці повертаються до місця відпочинку, з'являється менеджер, який пояснює, як буде ділитися виграш, і вказує на те, що дитина теж стала гравцем. Це виводить із себе більшість присутніх, та всі вони, окрім Гі Хуна, звичайно, бажають вбити її. Все через те, що їх доля виграшу стала меншою. І тут у мене виникає одразу декілька претензій. По-перше, люди у цьому моменті здаються мені якимось гіперболізованим злом. Щось мені не дуже віриться, що в реальному світі, якими б егоїстичними вони не були, всі побажали би смерті невинній дитині. Друга ж моя претензія – це абсолютно безмозглий Гі Хун. Адже він розуміє, що запахло смаженим, а причина конфлікту – доля виграшу. Ну то скажи, що ти віддаси свою долю, та навіть подвоїш її за потреби, якщо дитину не чіпатимуть. Але ні, він просто мовчки відступає. Тож якби не охоронці, яких заздалегідь попередили стримувати гравців, Гі Хун із дитиною не дожив би й до наступної гри. Вже після голосування вночі, коли всі гравці вже заснули, до приміщення приходить один із охоронців та запрошує протагоніста до фронтмена, і ми отримуємо чергову цікаву сцену. Ведучий пропонує герою свою допомогу, що викликає сумніви у нього. Але тоді, щоб переконати Гі Хуна, злодій знімає маску. Протагоніст здивований, побачивши знайоме обличчя, та впадає у гнів. Однак фронтмен пояснює, що навіть якщо герой його вб'є, це нічого не змінить. Ведучого замінять, а гра й далі продовжиться. Протагоніст розуміє, що це правда, та оскільки він вже мав досвід невдалих повстань, вирішує дослухатись до поради колишнього товариша та взяти ніж із собою.
Наостанок ведучий перепитує, чи досі Гі Хун вірить у людей. На даний момент сюжету це дуже актуальне питання, адже мало того, що всі учасники гри виявили бажання вбити дитину, так ще й людина, яку він вважав своїм другом, виявилась ведучим цього шоу. Однак відповідь ми дізнаємось трохи пізніше. У будь-якому разі ця сцена знову показує нам, що ведучий далеко не така погана людина. Так, безумовно, він на все дивиться прагматично, та не те, щоб сильно цінує людське життя. Однак він має зверхнє ставлення саме до гравців, які частіше за все самі винні у тому, що влізли у подібну ситуацію. До Гі Хуна же, який прийшов, щоб рятувати людей, він відноситься з повагою. Так, в минулому сезоні фронтмен відносився до нього скептично та вважав, що той тільки грається у героя. Але тепер, побачивши його боротьбу за життя дитини, впевнився, що йому можна довіряти. Через що навіть поступається принципами та пропонує свою допомогу, хоча раніше виступав за чесну гру.
Тут кожен гравець веде справедливу гру за однакових умов, а ви порушили цей принцип.
У наступній сцені герой повертається до кімнати, і перед ним постає важкий вибір – вбити всіх присутніх та піти із гри разом з дитиною, чи грати по-чесному до кінця. Та у цей момент нам показують, що до того, як стати фронтменом, Хван Інхо теж опинився у подібній ситуації. Тільки тоді руку допомоги йому простягнув засновник ігор О Ільнам. Та нинішній антагоніст вирішив обрати легкий шлях. Однак Гі Хун пригадує минуле, та його совість у вигляді Кан Себьок не дає йому вчинити подібним чином. Автор твору продовжує грати з порівнянням Гі Хуна та фронтмена, нарочито виділяючи, типу дивіться, антагоніст вчинив егоїстично, а герой не такий, він стримався. Зовсім забиваючи на те, що якби протагоніст вчинив так само, це вже важко було би назвати егоїзмом хоча б тому, що він робив би все заради дитини. Давайте трохи поговоримо про це. Ні для кого не секрет, що через приклад головного героя цей твір намагається вчити нас моралі та як вчиняти правильно. Мовляв, у будь-якій ситуації треба залишатися людиною. Але наскільки це правильна думка у цій конкретній ситуації? Наразі ми маємо цілий натовп справжніх маньяків, які без жодних докорів сумління готові вбити новонароджену дитину. Це вже не просто інші гравці, які мають отримати шанс на виживання. Вони вже визначили свою позицію хижаків для наступної гри. В свою чергу, на іншій шальці терезів маємо не тільки життя головного героя, яке, як ми зрозуміли, йому не дуже то і потрібне, але й життя невинної дитини. І він обирає грати далі. Не беруся стверджувати, але віддавати перевагу вбивцям замість дитини звучить не дуже то і шляхетно. Це у цілому розповсюджена проблема для кінематографу, коли герой не вбиває. Особливо це помітно в якихось супергеройських фільмах, де останнім маньякам, вбивцям та садистам зберігають життя.
Так, безумовно, навіть в реальному світі вбивства неприпустимі, і, звісно, не можна вбити іншу людину тільки тому, що вона здається поганою. Але завжди є виключення із правил, будь то санкціонована спроба зупинити терористів чи елементарно війна. Навіть у цілях самозахисту подібне припустимо. Тобто в будь-якому разі, коли стоїть питання «я» або «він», людина зробить все, щоб зберегти життя. До таких виключень можна віднести і цю гру, адже хтось все одно має померти. Єдине питання – хто? Тому вчинок Гі Хуна не можна назвати інакше як кіношним. Адже будемо відверті, якби він вчинив так в реальності, забили би того Гі Хуна ногами чи тою самою залізною палкою, і ніякий ніж йому би не допоміг. Тому дана самопожертва заради чесної гри – це всього лише чергова необдумана ставка, де на кону життя малої дитини. І мало того, це ще максимально лицемірний вчинок зі сторони головного героя. Адже одна справа, якби він раніше нікого не вбивав. Однак Гі Хун вже вчиняв так із поганими, на його погляд, охоронцями, та навіть розправився із колишнім союзником. Тому вже зараз грати у героя взагалі не переконливо. Однак ми відійшли від теми. У будь-якому разі нам вказують на те, що протагоніст виявився сильнішим за антагоніста та не піддався спокусі, як той колись. Ніч підійшла до кінця, а отже прийшов час нової гри. І якщо чесно, те, як вона проходить, мене теж напружує. Ні, розпочиналось все доволі непогано. Перший раунд гравці намагалися вести себе раціонально, а номер 333 навіть знайшов спосіб вберегти життя Гі Хуна у першому раунді. Виглядало все інтригуюче та було цікаво, чим завершиться гра. Однак вже у другому раунді помітно перші проблеми. Розпочнемо із того, що головний герой не те, щоб багато робить для того, щоб вберегти дитину. Топчеться собі у куточку та чекає, поки їх скинуть. Тільки коли на нього пішли у напад, почав хоча б на словах переконувати цього не робити. Та йому навіть вдалося розвести смуту серед інших гравців, чим знову скористався номер 333 та знайшов спосіб розділити Гі Хуна і дитину. Гравці, зв'язані в імпровізовану змійку, пішли у напад на головного героя. Один із них намагається відібрати дитину у протагоніста, а інші тримають товариша, щоб той не звалився. Розпочинається боротьба. І що робити Гі Хуну? Напевно, прийшов час діставати ніж та переходити у контрнапад? А, ні. Все, що він робить, це обрубає імпровізований канат та світить ножем. А якби ворог цього не помітив? Та ви же під час штовханини звалилися б з гори разом із дитиною. Що я можу сказати, Гіхуне?
Невдалий план.
Краще вже штрикнув би когось, та інші самі потім скинули би пораненого як баласт. Для гравців так навіть легше. Але ж ні, геройський герой не вбиває. Ну, як мінімум поки. І далі розпочинається цирк з конями та Санта-Барбара.
Номер 333 вже відкрито міняє сторону та робить всю брудну роботу. У цьому плані Гіхуну знову повезло, тож тепер вони удвох виступають проти усіх інших. Натовп обурений таким розвитком подій, однак зрадник зізнається, що на руках у героя його дитина, тож усім стає зрозуміло, чому він вчинив саме так. І тепер залишається вирішити, кого прибрати наступним. Та у цей момент розпочинаються основні проблеми. Гравці, замість того, щоб дочекатися переходу на останню платформу, починають приймати рішення та конфліктувати вже на другій, через що ризикують зменшити кількість гравців та ще більше ускладнити проходження фінальної локації. Здавалось би, троє поганців прийняли більш-менш раціональне рішення забити ще одного такого ж гравця і скинути його у фіналі. Але у Гіхуні знову прокинувся герой. Він, тепер вже сміливий, зі зброєю та союзником, починає казати, мов, це неправильно, та пропонує чесне жеребкування, чим провокує присутніх на бійку. Чергова дурня без жодної адекватної ідеї. Ще ладно Гіхун, ми звикли до того, що він лицемірний дебіл. Але ж інші гравці могли сказати: добре, добре, проведемо жеребкування на наступній платформі. Прийти туди, натиснути кнопку та скинути побитого гравця, перш ніж Гіхун встигне щось зробити. І все! Гра закінчилась, в нас є 5 переможців. Але ж ні, це у нас схоже не гра у кальмара, а гра в ідіота. І нехай переможе найтупіший. Через жагу протагоніста до справедливості розпочинається бій, у процесі якого 333-й скидає одного із гравців, а Гіхун вбиває іншого. Окрім них на платформі залишається ще двоє – той, котрого побили раніше, та гравець під номером 100. І батько дитини вирішує, мов, одним менше, одним більше. Треба скинути ще одного. Та Гіхун знову просто дивиться на це. Ось я не можу зрозуміти його логіку. То давайте вчиняти по совісті, проведемо голосування, то скидай кого хоч, у нас у запасі ще є люди. Міг би хоч слово сказати. Але ні, тоді б не вийшло драматичної кінцівки. У будь-якому разі 100-й номер скидають з платформи і гравців залишається четверо, якщо рахувати дитину. Однак той, котрого побили раніше, розуміє, що скоріше за все саме його оберуть у наступному раунді, тому на зло всім присутнім він самостійно стрибає з платформи, щоб ті, хто залишився, розбиралися між собою. І все це призводить до абсурдної ситуації, де серед фіналістів головний герой, дитина та батько дитини. Хто ж має вижити у кінці? А це вже найтупіше. Коли приходить час переходити на наступну платформу, батько дитини робить це першим, займає там бойову стійку з металевою жердиною та відмовляється пускати Гіхуна. Знову дурня дурні. Всі ми розуміємо, що якщо протагоніст не перейде на наступну платформу, то у фінальному раунді батьку доведеться грати із дитиною. Та враховуючи все, що ми про нього знаємо, стає зрозуміло, що жертвувати собою він не стане, тому наступною буде дитина. Це саме розуміє і Гіхун, та в мене просто нема коментарів.
Ідея не пускати його на платформу ідіотська по усім пунктам. Ми чудово знаємо, що Гі Хун не дуже цінує власне життя. І якби він розумів, що цьому хлопцю можна довіряти, міг би пожертвувати собою. Як наслідок, гравець 333 так само залишився би наодинці із дитиною та міг би робити, що хоче. Більше того, в такій ситуації йому навіть не обов'язково було би йти на вбивство заради виграшу, адже по суті гроші, які мали дістатися дитині, скоріше за все так само дісталися б йому, як її батьку. Але ні, він не пускає Гі Хуна на платформу, через що тому стає зрозуміло, що довіряти йому не можна. І тепер протагоніст вмикає берсерк мод, щоб врятувати дитину. Як наслідок, вони б'ються, ледь не падають удвох, але герою вдається втриматись на платформі. Та виявляється, що ніхто із них не натиснув на кнопку.
О, яке ж це лайно!
Але заждіть, є ще один варіант, як зберегти життя. Давайте-но згадаємо правила. Ігри зупиняться, якщо так проголосує більшість. То що це виходить? Гі Хун може зараз попросити про голосування, проголосувати за зупинення гри, дитина утримається та ігри закінчаться? А ні, він просто стрибає з платформи. Недооцінений геній нашого часу. Ні, насправді із цим не дуже зрозуміло, адже у другому сезоні нам заявили, що голосування мають проводитись після завершення кожної гри. Тому, можливо, зараз голосування недоступне у будь-який момент. Однак нові голосування були записані до бонусів.
Для ігор цього разу ми запропонуємо вам особливі бонуси, яких ніколи раніше не було.
Отже, старі правила, напевно, так само мали діяти. Не знаю. Пишіть, що думаєте у коментарях. Так чи інакше, цілий ряд ідіотських рішень, обумовлених сюжетом, привів до того, що герою довелося жертвувати собою. Безумовно, сама по собі сцена знята драматично, та й у протистоянні фронтмену гарно поставили крапку.
Любиш кінні змагання? Ви для нас коні.
Ми не коні. Ми люди.
Герою вдалося довести, що у світі все ще є ті, хто до кінця залишатиметься людиною, і це явно розчулило злодія. Ми не бачимо його міміку, але мова тіла і те, як він схиляє голову, багато про що каже. Тому фінал викликає в мене суперечливі емоції. З одного боку, ну абсолютна дурня у більшості моментів. З іншого, те, до чого це призвело і як воно було знято, чіпляє. Якщо підводити підсумки, то скоріше за все основною думкою твору можна назвати наступне. Навіть якщо світ навколо вас здається жахливим місцем, до тих пір, поки ви будете вірити у людей та самі залишатиметесь людиною, добро не зникне з цього світу. Думка, звичайно, хороша. Шкода тільки, що для того, щоб її донести, автор змішав із лайном майже всіх, окрім головного героя. Та й у цілому сумнівних моментів у творі вистачає. Адже якщо проаналізувати його трохи глибше, можна взагалі прийти до висновків, що спроби бути хорошою людиною приводять тільки до більших жертв, ніж якщо ви залишатиметесь прагматичними та егоїстичними. Однак не будемо вже уходити в негатив.
Давайте краще пошукаємо, що ще цікавого приховано у цьому творі. Окремої уваги заслуговує його альтернативна кінцівка, адже зі слів автора на початку планувалось, що Гі Хун мав вижити та все ж зупинити ігри у Кореї. Однак потім він прилетів би до своєї дочки до Америки і вже там побачив би нового вербувальника. Тобто сцена із фронтменом, яку все ж показали у творі, мала бути саме із головним героєм на цьому місці. І саме так мав закінчитись цей серіал, адже автор не планував знімати продовження. Тому ми отримали би відкритий фінал, і кожен вирішив би для себе сам, чи продовжить Гі Хун боротьбу, чи можливо зрозуміє, що все це позбавлено сенсу. У будь-якому разі, дана додаткова інформація послужила тому, що в мене сформувалася нова теорія з приводу подальшого розвитку сюжету вже екранізованого серіалу. Ні для кого не секрет, що між першим та наступними сезонами проведено безліч паралелей. Серіал постійно посилається на самого себе. Це читається навіть у промокампанії.
Я тут продивлявся старі фото і побачив щось знайоме.
Якщо передивитись постери із гравцями по першому та другому сезону, можна запримітити, що персонажі розставлені однаково. По ліву руку від Гі Хуна організатор гри, а знизу ті, хто вийде із ним у фінал. Звичайно, вагітна дівчина до фіналу не дісталась, але замість неї її номер зайняла її дитина. Та у самому серіалі є безліч сцен, які або повторюють, або змінюють оригінал. Елементарно це розпочинається з якихось візуальних відсилок, типу реакції людей на суму виграшу, а закінчується повним копіюванням деяких сцен або альтернативною їх версією. Як приклад, Гі Хун, який бере на себе роль Сангву, коли необхідно нагадати про правила гри. А відсилкою, де діаметрально змінили алгоритм дій, можна назвати момент, де поранений гравець попросив головного героя про допомогу. У першому сезоні протагоніст відмовився, оскільки піклувався тільки про себе. У другому він все ж допоміг такому гравцю, хоч це, як наслідок, і було позбавлено сенсу. Подібні паралелі можна запримітити і з другорядними персонажами. Як приклад, четверта гра, де у першому сезоні чоловіку довелося вбити свою дружину, а у третьому сезоні матері довелося вбити сина. Потім виживші намагались зупинити гру, а коли їм це не вдалося, не змогли жити далі через вагу провини, що лежала на них. І все це тільки те, що мені вдалося згадати одразу, але подібних відсилок у якихось мікродеталях може бути ще безліч. Другий момент, на який варто звернути увагу, це паралелі між Гі Хуном та фронтменом. Ще у кінці першого сезону можна було запримітити закладену під це основу, коли вони виявились єдиними, хто прийшов до минулого організатора ігор як ті люди, котрих він з якихось причин визнав цікавими. А у наступних сезонах цю тему тільки розвили. Ми отримали безліч паралелей між персонажами у другому сезоні, чому було присвячене минуле відео по грі в кальмара. І ще трохи нам додали роздумів на цю тему у третьому. Приклад – сцена, де нам показують, як свого часу в критичній ситуації вчинив фронтмен і як вчиняє головний герой.
Персонажі мали схожу долю, але приймали діаметрально протилежні рішення. Фронтмен для себе визначив, що всі люди – це тварини, які виживають за рахунок інстинктів. Гіхун же до кінця залишався людиною. Та ми можемо побачити, що вибір протагоніста вплинув і на фронтмена, та в якомусь сенсі він все ж таки визнав силу головного героя. Як підтвердження його особистої поваги можна згадати моменти з фіналу третього сезону, де він передав гроші Гіхуна його дочці, хоча по великому розрахунку міг нічого не робити, чи як мінімум відправити для цього своїх людей. У будь-якому разі можна зробити висновок, що фронтмен змінив власний погляд на життя та, можливо, навіть подумки прийняв сторону протагоніста. До того ж, корейські ігри були призупинені, тому злодій міг і зовсім піти з цього бізнесу. І саме тому фінальна сцена серіалу заслуговує такої уваги, адже вона теж, як і безліч перелічених раніше, відсилає нас до першого сезону. Раніше саме Гіхун зустрічав старого вербувальника та, дізнавшись про те, що ігри все ще проводять, вирішував їх зупинити. Тепер же на місці головного героя фронтмен, і якщо припустити, що після смерті протагоніста він все ж прийняв його сторону, тоді саме він має продовжити його справу та назавжди зупинити гру. Скажімо відверто, подібний розвиток сюжету міг би стати дуже цікавим. Адже побачити, як прагматична та розумна людина буде боротися з організацією, про яку знає майже все, здається значно цікавішим, чим те, що ми побачили із Гіхуном. Однак треба також враховувати слова автора, який сказав, що більше не займатиметься цим серіалом, а виступить хіба що консультантом для американської версії. Тому описаний розвиток подій здається маловірогідним. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.